Як відрізнити короп'ятника від спінінгіста?
Як відрізнити короп'ятника від спінінгіста? Поїхали.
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 Поїхали. <laughs>
Може 3 години пояснювати, чому потрібні саме ці сигналізатори.
Сюди його. В телефоні більше фото трофеїв, ніж дружини та дітей. Короп'ятники однозначно.
Завжди обходиться компактними снастями, усе необхідне вміщується в одну сумку на плече. Ну, моя тема.
Купив вудилище і вже переконаний, що ще треба три, бо це різні історії.
Ну, це, звісно, я.
Ну да.
Купив намет дорожче, ніж свій диван.
Сюди. Їде на рибалку з казаном і розкладає табір. Ну, це однозначно про мене.
То понятно. Готовий сидіти біля водойми 3 доби поспіль. Ну, сюди.
Може пояснити різницю між твічингом і джигом навіть таксисту. Ну, я думаю, це тобі. Тобі.
Ти ще думаєш навіть?
Тобі.
Я б тут не думав, я б тільки твічинг почитав і вже поняв. Звик швид.
Ну, щоб ти понимал, я тоже по вечорам чуть-чуть твічкаю, понял? Ну, як всі мужчини, понял?
Так ти яка це не карапятник.
Ну, знаєш, один раз не карапятник.
Все, я поняв.
Понял?
Питань нема. Тоді на, читай. Хто це?
Звик швидко змінювати місце лову, орієнтуючись на активність риби. Не, ну, головне, <laughs> щоб риба була активна. <laughs>
<laughs> Заходить на сайт Флагман, просто подивитись, і корзина заповнена вже на дві зарплати.
Ну, це моє.
Ні, це моє.
Ну, чого це?
Ну тому що.
Так коли у спінінгістів деньги були? Давай сюди.
Всігда.
<laughs>
Короче, це наше.